Володь, трошечки розкажи про спальники.
Про спальники.
Угу.
Дуже часто зараз дуже багато всі кинулись виробляти зимові спальники для армії. Відповідно, у нас на ринку зараз немає супер якихось технологічних наповнювачів, беруть синтепон. Синтепон найпростіший, його робили ще в минулому віці, можна сказати, синтепонові спальники. І да, ми колись ходили з ними, і це було гаразд. Але треба враховувати, що срок його використання не має бути сильно великим. Ми всі сподіваємося, що це буде ненадовго. Але треба розуміти, що є деякі нюанси, які потрібно враховувати. Бо дуже часто пишуть на 1,5-2 кілограмові спальники якісь температури захмарні мінус 15, мінус 20. Якщо ви вже виробляєте спальник синтепону, і ви маєте якийсь синтепон певної плотності, ви вставляєте його кількість шарів, певну кількість шарів, то порівняйте хоча б з аналогічним спальником, якому температура вже виміряна. І порівняйте, наскільки ваш спальник по плотності матеріалу, по щільності матеріалу, по кількості шарів буде відповідати тому, і така приблизно буде температура. Але в нас дуже часто просто шиють. У нас дуже класний синтепон, 300 грам на метр, і тому у нас мінус 20. Звідки воно береться, коли задаєш питання, а скільки шарів, а як прошиті? Дуже часто не відповідають, просто тому що чи не знають, чи якось дійсно не так прошивають, як треба. Треба, щоб холодних швів не було, треба, щоб планочка на молнію була.
Ну, чекай, давай, давай ще раз. Тобто, дивись, якщо критерії, да, на які критерії треба звертати увагу для того, щоб вибрати гарний спальник? Ти кажеш, щоб не було Холодних швів.
Холодних швів.
Це значить?
Що нитка, шов, який прошиває спальник наскрізь, і в цьому місці буде холод просочуватися прямо всередину.
Це серйозно? Це так відчувається?
Це дуже відчувається. Там прямо отак руку ставиш, і ти відчуваєш цей холод в спальнику всередині, хоча він може бути типа теплий, типа товстий, але в тому місці, де шов пройшовся його наскрізь, ну, тому то харківське виробництво, там як стягане таке одіяло такими кубиками, воно нібито зроблено непогано, там дивишся, зсередини все гаразд. Ну, а ззовні тканина рівна, воно нібито шви не співпадають, значить воно має бути без холодних швів. Але якщо оця внутрянка так от часто простягана, прошита швами, а ззовні оця тканина йде без утеплювача, просто тканина тонесенька, то вона не вирішить питання утеплення, вона просто трошечки, да, прикриє ці шви, але такої температури захисту вона не дасть. Тому цей верхній слой, який закриває той простяганий нижній, він має бути теж з утепленням. А це ми Зрозуміємо тільки коли пощупаємо, коли зрозуміємо, що вони це так і зробили, а не просто тканинку зробили тонесеньку зверху.
Угу.
Знов таки, дуже часто тканину водонепроникну ставлять.
Топ. Угу. Угу.
Це з одного боку класно, але з іншого боку треба враховувати те, що коли людина спить в спальнику, вона нагріває нас гріє повітря, яке всередині спальника зберігається. Ми нагріваємо своїм тілом це повітря, і відповідно в нас там оцей повітряний шар нас зберігає наше тепло.
Угу.
Якщо зовнішня тканина водонепроникна, то різниця температур всередині і зовні якраз припадає на внутрішню частину цієї тканини. І там утворюється що?
Угу.
Конденсат. І від цей спальник всередині починає мокріти. Ми не розуміємо чому, а він мокрий. Тому в основному спальники роблять з дихаючої тканини, не водонепроникної. Якщо вже хочуть зробити, щоб це була система водонепроникна, то роблять бівачний мішок. Знов таки класно, коли цей бівачний мішок не зовсім там прилягає, не просто як мішок на спальник, він не зовсім прилягає, а хоч трошечки має якийсь прошарок повітря, щоб це волога, яка утвориться на внутрішній частині вже бівачного мішка, щоб вона не намочила нам спальник.
Угу.
Ну, це вже якби найкраще, якби так було.
Тонкості, і, да, найкращі. Угу.
Ну, якщо буде хоча б просто бівачний мішок і гарний спальник, це вже буде добре. От. Англійські ж я приводив приклад теж, англійські системи, Modular там System така є, вона взагалі йде тройна, йде вкладиш ще, який можна використовувати, ну, наприклад, влітку, або навпаки, там влітку ти використовуєш спальник без вкладишу, а взимку ти вставляєш вкладиш, ти ще маєш додатковий зігріваючий шар, і потім ще йде бівачний мішок, який захищає від вологи.
Шар. Угу.
Там, ну, це взагалі найідеальніший вже такий варіант, і не дарма англійці для своєї армії таке використовують.
Який спальник ми зараз дивимося з тобою?
Ми дивимося спальник фірми Deuter німецької, дуже-дуже непогана фірма по рюкзакам. Зараз подивимося, що як там вийшло у них зі спальником.
Угу.
Справа в тому, що зараз армійці в основному просять одіяла. Спальники одіяла всі європейські фірми не вважають аж надто захищаючими від холоду. І шиють їх в лінійці для таких туристів, які не ходять дуже такі холодні, серйозні холодні походи. Відповідно, армійцям це теж треба враховувати, що одіяла, які шиють фірми для туристів, як зазвичай, в більшості випадків, вони не будуть на дуже великий мінус. Але навіть тут, якщо ми подивимося, от спальник Deuter, є шов, З цього боку його немає. Тобто цей шов не пробиває цей спальник наскрізь.
Угу.
Тобто є певний прошарок зовнішній, і ми можемо нащупати, що тут є утеплювач, і є певний прошарок внутрішній з приємною тканиною до тіла, і тут теж є утеплювач. І ці от шви, які йдуть в внутрішньому і зовнішньому прошарку, вони не пробивають спальник наскрізь.
Угу.
Тому, відповідно, тут немає холодних швів, це вже один плюс. Другий момент – це планка на молнію, яка захищає молнію, щоб не задувало сюди.
Це теж дуже відчувається?
Дуже відчувається, особливо взимку. Якщо нема планочки, то тут в місці, де блискавка йде, дуже проникає холод, і це дуже відчувається.
Угу.
Всі європейські бренди, вони всі дають нормальну температуру, правильну температуру, але треба розуміти, що ми ось сюди в екстрім не дивимося, бо це температура, при якій ти не вмреш, але ти будеш цокотіти зубами, тебе буде трусити всю ніч, але ти при цій температурі за ніч не вмреш. Тому треба дивитися тільки от на дві оці середні температури до мінус 5.
Угу.
Отак, відповідно, цей спальник до мінус 5. В наших умовах нашої зими, ну, скажімо так, на півдні, його може вистачити. Відповідно, якщо ж там зверху накинути якусь курточку, то трошечки можна ще його покращити, температурний діапазон. Тут що гарно, що тут вже йде не дешевий наповнювач, тут йде гарний наповнювач. Відповідно, вага цього спальника не буде там захмарною при таких температурах. І за рахунок цього, там знов таки, два two layer, до два слої утеплювача. От. І відповідно цей спальник, ну, зазвичай навіть вони йдуть, десь пишуть. Це зараз я якщо знайду, ось, що вони тестували відповідно до якогось стандарту, да?
Угу.
От.
Да, ISO, да.
ISO є стандарт, тобто вони за цим стандартом ці температури виміряли.
Угу. Угу.
Тобто, якщо в нас шиються подібні спальники, у вас є два прошарка утеплювача, і ви маєте десь подібну щільність матеріалу утеплювача, то відповідно ви можете порівнювати з цим спальником і писати температуру подібну до цього спальника на свої. Але ні в якому разі на такі спальники не пишуться мінус там 15, мінус 20. Це чистий маркетинг, і це не призведе ні до чого гарного, бо тому що люди будуть вважати, що він до такої температури, да, Але він до цієї температури не витримає.
А скажи щодо тканини. Ця тканина відштовхує воду чи ні?
Ця тканина ні, вона дихаюча.
Вона ні. Угу.
Ця тканина повністю, в неї нема, от, якщо так пощупати, якби там було просочення від водовідштовхувача, то воно б слизьке було там на ощупь.
Угу. Угу.
А так як немає, то воно таке тканина тканиною, і ти розумієш, що ця тканина дихає, вона не буде парити. Тобто людина, яка буде в ньому лежати, вона нагріє те повітря, яке всередині, і все. І ну, не буде точки роси оцієї, там, де образується конденсат, він буде ззовні. Бо цей прошарок повітря, він все рівно буде якимось чином там уходить, і воно буде дихати, і воно не буде, ніде не буде накопичуватися волога. Зазвичай волога накопичується на взимку на тенті, намету. Якщо вже спиш без намету, тоді для цього спальника обов'язково потрібен бівачний мішок. Бо цей спальник, якщо покласти його, вибачте, в калюжу, він промокне.
Угу. Угу. А бівачний мішок можна окремо купити?
Так, і його продають окремо, і теж можна спитати, цілком можливо, що він тут є.
Угу.
Вони теж будуть чогось коштувати, але краще купити цю систему бівачний мішок плюс спальник. Якщо людина думає, що можуть бути випадки, коли вона буде ночувати без намету, це, знов таки, це потрібно не всім. Це потрібно розуміти, що певним родам військ воно треба, а комусь може і ні. Тому треба не гнатися за цим, що воно там всім потрібно. Але якщо людина там в розвідці чи в якомусь там десанті, і вона розуміє, що вони можуть бути закинуті і ночувати просто неба без намету, то бівачний мішок краще мати. Якщо ж ні, можна без нього обійтись. Гарний килимок, гарний спальник, взимку не замерзнеш.
Угу.
Да, я вже казав, що от кокон, він краще зберігає тепло, менше прошарок повітря, і його легше нагріти, і в ньому тепліше, але наші хлопці ж можуть спати, так би мовити, в обладунках з зброєю, і їм може бути так, що їм треба дуже швидко вилізти зі спальника. З кокона це зробити важче, ніж з одіяла. Одіяло раз, розстігнув, і ти вже назовні, ти вже все працюєш. А з кокона це треба прям вилізти.
Угу.
<laughs> Тому трошечки часу <laughs> займає.
Ну так, і хлопці, з якими ми спілкувалися, теж кажуть, що хочуть трошечки іноді відпочити, коли є така можливість, і просто накритися одіялом, а не залазити, щоб було комфортніше.
Це теж, да, це теж.
Угу.
Воно простіше, воно універсальніше. Ми взимку, ну, я ходжу лижні походи взимку, ходив, то сподіваюся, що буду.
Угу.
<laughs> От, то ми взагалі одіяло вважаємо, ну, найкращим варіантом для нас. Чому?
Угу.
Ми беремо два одіяла, зістягуємо їх разом і лягаємо втрьох. У нас економія ваги, у нас два спальника на три людини. У нас тепліше там набагато цей спальник, який навіть до мінус там, 5, мінус 10, він витримує до мінус 20, якщо туди лягає три людини в цю систему.
Угу.
Вони один одного зігрівають набагато тепліше. І тому для нас, туристів-лижників, зимові одіяла — це найкраще, що може бути.
Угу. Тобто ми сьогодні купимо теж два спальники і подивимось, щоб можна було їх поєднати один з одним, так? Якщо тут є така можливість, та, щоб хлопці
Да, це було б непогано, тоді це було б класно. Можна ще третього туди покласти, і їм буде чудово і тепло взимку.
утеплились. Угу. Угу. Дякую тобі, Володя. Дуже, дуже, дуже. Дякую за твій час.
Будь ласка.
Угу.
Дуже часто спальники одіяло робляться з однією блискавкою. Вона йде аж туди в ноги, аж сюди от в кінець.
Угу.
Тоді, коли його зістягуєш два спальника разом, то цей підголовник нижнього спальника, він залишається підголовником, а той, що застягується зверху, він лягає тобі на лице. Ну, це така нюанс, трішечки створює таке додаткове, як би мовити, невдобство. Зазвичай його просто ховають всередину, щоб він не лягав тобі на лице. Але зараз вже імпортні спальники досить часто, і в цьому спальнику також, роблять дві блискавки. Одна для ніг, там якщо треба, щоб провітрювання додати для ніг, а одна от бічна блискавка для того, щоб коли ми зістібнемо, тримай, коли ми зістібнемо ці два спальника з одної сторони, то обидва підголовника залишаться знизу.
Угу. Угу. А, ух ти.
Да.
Угу.
І вони будуть виконувати свою місію там якоїсь подушки
Угу. Угу.
для воїна. Тому такі штуки теж треба враховувати, дивитися, якщо є можливість, то краще взяти, скажімо, два спальника з лівою і правою блискавкою, тоді вже треба звертати, тому що на чохлі зазвичай це є. От тут написано left, це з лівою блискавкою, а такий же є zipper right з правою.
Угу.
І взяти таких два спальника можна використовувати на трьох людей спокійно.
Угу. Супер.
Це буде і тепліше, і комфортніше.
Угу.
Дуже часто вважають, ну, коли розпаковують спальник, бачать, що він дуже гарно змотаний, і потім намагаються таким же чином спальник туди запіхувати в той мішок.
Я так роблю. І що, не треба? Я не можу його запіхнути.
Да, його дуже важко запіхнути, бо насправді, коли він вже розправився утеплювач, він вже ж має якусь пружність, він максимум намагається тобі завадити це зробити.
Угу.
Насправді є така штука, що спальник не треба скручувати навіть. Не треба, його треба хаотично. Береш так якийсь кусочок І хаотично запіхуєш в мішок.
Угу.
Тоді, по-перше, його легше туди запіхнути.
Боже, дякую, <laughs> що ти про це сказав.
А Да, по-друге, По-друге, це набагато швидше.
Я думала, я не можу.
По-друге, по-третє, це навіть краще для наповнювача, бо він весь час заломується в різних місцях і він не так довше прослужить. Особливо це варто запам'ятати для синтепонових спальників, бо синтепонові спальники мають таку ваду, що вони з часом зльожується наповнювач і він стає більш тонким. Він, відповідно, не тримає стільки повітря і, відповідно, він не буде ну, досить швидко. Це можна зробити швидше, я просто не робив це на Так от, синтепонові дуже важливо так запіхувати, бо якщо їх весь час складувати однаково, то в нього, ну, там як проліжня така утворюється, і він в цьому місці вже не буде тримати ту температуру, навіть ту, на яку він може бути розрахований.
Та-да-да. Яку написали, да?
А тим більше, ну, якщо його, я ж кажу, так запіхувати, то трошки довше синтепон буде свої функції виконувати. Ну, от якось так.